Привіт! Я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загроджував. Тому ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Але спершу озирнись навкруги, якщо побачиш підозрілий предмет, скажи дорослим. Підказка: таких предметів тут чотири. Ану, давайте подивимось, де ж вони, підозрілі предмети? А ось, погляньте, граната. А ось, діти, погляньте, міна біля соняшника. Погляньте, метелик біля грибочка. І снаряд. Якщо ви побачите такі предмети, треба не чіпати їх, а сказати дорослим. Стій! На узбіччях доріг, у полях, у траві, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Погляньте, ось снаряд, метелик і ось снаряд. Побачте? І, будь ласка. Коли ви побачили небезпечний предмет, не чіпай, не підходь, поклич дорослого і телефонуй один нуль один. Що ж це за такі предмети? Вибухонебезпечні, вони бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий, коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити чи натиснути. До деяких прив'язаний ледве помітний дріт. Якщо його зачепити, вибух буде. А є такі, що спрацьовують, коли до них просто наблизитися, тому підходити до цих предметів не можна. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося, в іграшці, книжці, сумці чи де-не-де. Де-не-де. Ось чому так важливо знати, який вони мають вигляд, і не піднімати покинуті речі. Тепер ти знаєш, що не можна підходити до підозрілих предметів і чіпати їх. Але як бути, якщо ти раптом побачив такий предмет неподалік? Дія перша. Ви відійди подалі. Відходити треба тим самим шляхом, яким пішов. Дія друга. Якщо є змога, поклич дорослого і зателефонуй за номером один нуль один. Подивись уважно на ці знаки. Деякі які з них означають, що тут можуть бути міни. Такі знаки встановлюються рятувальниками і мають трикутну чи прямокутну форму, червоний та білий кольори. Також небезпечна територія може позначатися біло-червоною стрічкою або знаками, які зробили люди самотужки. Все, діти, до побачення. Будьте, будьте, будь ласка, обачними і здоровими.